На перешкоди ми наступаємо так, щоб перешкода була під п'яткою, не під носком. Якщо ви наступаєте на камінчик, наприклад, то ви наступаєте не носком, а п'яткою.
Я это не знала.
Під носком у вас більше шансів вивернути ногу.
Как поболел точно.
Це по-перше. По-друге, ви знаєте усі свої болячки, де що у кого турбує. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи до мене, чи до Василя зразу звертаєтесь.
У будь-яких випадках.
В будь-яких випадках щось вам не сподобалось, щось натерло, якийсь мозіль появився. Водички треба попити, до інстаграму відправити звіти. Ну, а ми чого йдемо?
Конечно.
Хто?
Блогеры идут.
Ви не відходите в кущі десь там, а потім не знаєте, що сі стало. Так? Ви кажете, перепрошую, 20 секунд мені треба стати, а там уже з тих секунд розберемо скільки куди.
Я забув, що 20 секунд мало.
Це для першого разу.